Вітаю вас! Сьогодні ми з вами зробимо ось такого чудового янгола. Але перед цим, як ми приступимо до нашої роботи, я хочу вас познайомити з книжкою «Паперовий янгол» Ольги Бусенко і прочитати з неї одне оповідання про паперового янгола. У помешканні відомої художниці жив паперовий янгол, подарунок іншого славетного митця. Янгол висів на сріблястій ниточці поряд з чудовими картинами і вишуканими речами, яких у художниці було чимало. Очі янгола аж блищали, а на вустах завжди сяяла посмішка. Яке щастя жити в оточенні милих людей та гарних речей, думав янгол, мрійливо погойдуючись на сріблястій ниточці. Хіба він знав, що щастя – річ примхлива? Одного літнього спекотного дня вікна в кімнаті були відчинені. Раптом залетів вітер і підхопив паперового янгола і поніс за вікно. Так і бавився ним, аж доки старезний клен піймав янгола своєю гнучкою гілкою і сховав між зеленого листя, захищаючи від вітру. «Відпочинь», – турботливо мовив клен розгубленому мандрівникові. «Зараз почнеться дощ, а вже коли вигляне сонечко, тоді й полетиш, куди тобі заманеться». «Мені нема куди летіти», – зітхнув янгол і розповів старому кленові про те, що з ним сталося. «Я з радістю допоміг би тобі, але не знаю як. Стрибай на нижчу гілочку, може, там хтось помітить тебе і віднесе до художниці». Так збігло чимало часу. Старий клен захищав янгола і від дощу, і від спеки, і від нахабних горобчиків. Та ніхто не помічав сріблястого білого мандрівника, який гойдався на кленовій гілці, мов недоречна прикраса. Нелегко велося там бідолашному янголові з веселими очима, та раптом угледіла його дівчинка Яринка, гуляючи з бабусею Ганною. «Поглянь, бабусю, янгол літає!» – радісно закричала вона. Доки бабуся діставала янгола з дерева, Яринці думалося, що це за янгол, звідки він, як сюди потрапив? «Ось, тримай, який він гарненький!» – захоплено вигукнула Яринка. «Так, – погодилася бабуся, – янгол чарівний, але він чийсь, і його треба віддати», – засмутилася Яринка. «Певно, що так. Бачиш, тут підпис стоїть. Це авторська робота», – пояснила бабуся. «Але кому ж віддавати?» «Не знаю», – відповіла бабуся. «Підпис нерозбірливий, мабуть, треба написати оголошення. Знайдено сріблясто-білого янгола. Телефонувати за номером».
Яринка розуміла, що саме так і слід зробити, проте зовсім не бажала розлучатися з чарівною знахідкою. Одначе нічого не вдієш, думала дівчинка, може, хтось страшенно сумує за ним. І Яринка написала: знайдено сріблясто-білого янгола на старому клені біля ботанічного саду. Телефонувати за номером. Тимчасово янгол оселився над ліжком Яринки. Кожного дня дівчинка читала йому книжки і розповідала, де була і що бачила. Янгол помалу звикав до Яринки. Йому подобалася затишна кімнатка, де було досхочу іграшок і добрих книжок, але він сумував за свою художницю, за її лагідними очима, низьким голосом. Одного разу хтось зателефонував Яринці. Кудись подівся мій янгол-охоронець, покинув мене, чи не у вас? Паперовий? Запитала дівчинка. Гадаю, що ні, вибачте, відповів чоловік і поклав слухавку. Яринка вже давно написала оголошення, та ніхто більше не телефонував. Дівчинка звикла до янгола з веселими очима і забула, що він чийсь. Одного разу Яринка з бабусею збиралися на прогулянку до ботанічного саду. Візьмімо і янгола з собою, попрохала онука. Йому сумно залишатися самому вдома. Лялька йде з нами, і він теж хоче. А якщо не втримаєш і його підхопить вітер, засумнівалася бабуся. Ой, бабуню, точно втримаю, нікуди він без мене не залетить, запевнила її дівчинка. І вони вчотирьох, бабуся Ганна, онука Яринка, лялька і янгол, пішли до ботанічного саду. Яринці подобалось, як звучать назви дерев та кущів, і вона із задоволенням читала їх на табличках. Рододендрон гострокінцевий, шовковиця біла, бузок угорський. Аж раптом почула: дівчинко Люба, де ти взяла цього янгола? Яринці стало тривожно і ніяково, але незнайома жіночка, яка це запитала, так мило до неї усміхалася. Ми з бабусею знайшли його на дереві. Цього янгола подарувала дуже дорога мені людина. Я така рада, що він не загубився назавжди. Ми написали оголошення, але ніхто так і не зателефонував, пояснила Яринка. Він тобі дуже подобається? Ти не хочеш із ним розлучатися? Запитала жінка. Не хочу, чесно відповіла Яринка. А якщо я завтра подарую тобі точнісінько такого ж янгола-близнюка, тебе це влаштує? Влаштує, ствердно кивнула головою дівчинка і, згадавши, як бабуся вчила її бути стриманою та чемною, додала: я буду вам дуже вдячна. І зняла із руки сріблясту ниточку з янголом. А наступного дня зателефонувала художниця і запросила Яринку до себе. Коли дівчинка з бабусею зайшла до квартири художниці, то побачила на стіні двох янголів-близнюків. Один із них твій. Художниця надягла сріблясту ниточку з янголом на Яринчину руку. Я зробила його для тебе з любов'ю і подякою за те, що ти зберегла мого янгола і так шанобливо до нього ставилася. Дівчинка відчула себе щасливою.
Тепер у неї був свій янгол, а головне, більше ніхто не буде сумувати. Цього разу Яринка намалювала вулицю, будиночку, дерева, квіти. Біля одного дому вона зобразила сім'ю – тата, маму, хлопчика, дівчинку, собаку, кішку та ще маленького хом'ячка. Мабуть, досить, подумала дівчинка, але хто ж буде жити в будиночку навпроти? Про це йтимуться в Яринчиній наступній історії. Якщо ви хочете дізнатися, чим закінчилася ця історія, потрібно вам буде прочитати цю книжку Ольги Бусенко «Паперовий янгол». А зараз ми з вами зробимо собі паперового янгола, мабуть, дуже схожого на того, що був у дівчинки Яринки. Я вам пропоную взяти клей олівець, карандаш і ножиці і кольоровий папір. Кольоровий папір ми з вами зігнемо навпіл і виріжемо по шаблону тільце нашого майбутнього янгола. Ось воно буде таким. Спочатку обводимо. Там, де голова буде менше, а де платтячко нашого янгола закінчується, буде більше. Так. І вирізаємо навпіл зігнутий наш папір. Ми вирізаємо. Так, це майбутнє тіло нашого янгола. З білого паперу ми виріжемо голівку янгола, звичайно, коло, і намалюємо очі і ніс, і посмішку. І крильця. Крильця можуть бути будь-які, які вам подобаються ліпше. За допомогою фломастера я намалюю нашому янголу волосячко і очі. Носик і посмішку. Ми можемо прикрасити його платтячко будь-якими візерунками, або сніжинками, або сердечками, так як у мене, а можемо залишити без прикрас. І починаємо склеювати нашого янгола.
З залишків паперу ми виріжемо ще руки нашому янголу. Просто невеличку смужку, заокруглену в кінці. Я пропоную її не розрізати, а просто здвинути, роз'єднати таким чином і приклеїти, і це буде руки нашого янгола. Спочатку приклеїмо руки за допомогою клею олівця, приклеїмо ручки нашому янголу. Так. Потім приклеїмо голову нашому янголу. Так, голова є. Тепер крильця. Білі крильця. Пропоную вам просто намастити ззаді клеєм, і щоб вони виглядали рівно і виглядали ззаді, щоб їх було видно все ж таки, приклеюємо крильця. Ви можете на свій смак оздобити свого янгола так, як вам до вподоби. Намалюємо ще контури рук. Так. І за допомогою ниточки, приклеївши ниточку на голову і на тулуб, у вас вийде янгол саме на ниточці. Так, я зробила янгола, який вдень, так, дивиться і який вночі спить. У мене два янгола. Ви можете зробити їх безліч.